Всім привіт, дорогі друзі! Дев'ятий ігровий день Євро 2024 підійшов до свого завершення. Сьогодні ми отримали три доволі цікаві матчі. Є про що поговорити, і сьогодні ми їх всі будемо розбирати. Пишіть обов'язково, який матч вам найбільше сподобався, звісно. Ну і найцікавіше для нас це Бельгія, Румунія. Що буде з збірною України? Сьогодні про це і поговоримо. Ну і по іншим матчам: Грузія, Чехія, який матч, який фантастичний перформанс голкіпер дав. І те, що грузини, як вони грають, ну це фантастика. В їхніх протистояннях завжди, це завжди цікаво дивитися, розумієте? Там завжди є боротьба, швидкості, моменти. Це реально прекрасно. Ну і Португалія, Туреччина теж коротесенько обговоримо. Перед початком не забудьте поставити вподобайку, це важливо, якщо вам подобаються огляди, ну і щоб просто відмітилися, що ви дивитеся це відео і чи вже його подивилися. Ну і також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відео і старт прямих трансляцій. Тому всім приємного перегляду. Перший матч на сьогодні це Грузія-Чехія, де команди зіграли з рахунком 1-1, але ну в цьому матчі могла перемогти як і Чехія, так і Грузія, як виявилося. Хоча ну фаворитом була збірна Чехії, вони це продемонстрували на футбольному полі, але те, з яким настроєм на кожну гру, от на другу гру вийшли грузини, те, як вони проти Туреччини зіграли, мали шанс на нічию, в підсумку програли 3-1. В цьому матчі те саме, вони навіть могли виграти, але могли й програти, тобто непередбачувані події бувають саме в матчах за участі збірної Грузії. І в цьому протистоянні, ну, чесно кажучи, початок гри був потужним від Чехії. Взагалі вони весь матч контролювали, в принципі, м'яч, контролювали гру, але активна фаза, ну, вона наступила відразу з першої секунди. Те, як понеслися чехи, який перформанс, what a performance написали у УЄФА, це голкіпер, про голкіпера Мамардашвілі, голкіпер збірної Грузії, це фантастика. Він сьогодні засейвив, ну ви вдумайтесь, XG сьогодні у Чехії було там 3 з лишнім. 3 з лишнім. Це все фактично засейвив Мамардашвілі. В цілому він зробив 7 сейвів. І там із цих 7 ударів, ну реально мертвих м'ячів десь 4-5 було. Ну не мертвих, але там ну більше ніж 90% того, що чехи мали б забивати. Мамардашвілі витягнув, і збірна Чехії сьогодні не дозабивала м'ячів, як на мене, статистика це показує. Удари 27 проти 5, але Грузія, ви розумієте, оці 5 ударів, це не говорить про те, що Грузія прям сиділа, ніфіга не робила. Вони йшли, вони дуже нагло йшли вперед, йшли в обіграші, по флангам намагалися пробивати захист збірної Чехії, на вільному просторі в основному грали. Дуже класно використовували простір, коли він з'являвся після там невдалих обробіток на половині поля збірної Грузії, Грузія контратакувала. Після невдалих стандартів біля своїх воріт Грузія теж контратакує. Позиційно вони намагалися через фланги Кварацхелія сьогодні фантастично теж розганявся, хорошу швидкість давав, так само і фланові футболісти, Цитаїшвілі підключався до атак. Да, не вистачає грузинам, можливо, якості десь і в захисті, бо чехи реально дофіга створили. Якісної реалізації їм не вистачає. Оце да. Оце факт. Але бажання, але те, як вони, з яким настроєм вони грають, як вони біжать в атаки, не бояться обігрувати. Іти в дриблінг, друзі. Ви подивіться, в дриблінг вони йшли більше, ніж Чехія. Чехія більш проста команда, більш вертикальна, більше про навіси, в них фактурні футболісти, більше про боротьбу. В дриблінг ідуть, просто не бояться. І це при те, що другим номером, і пофіг, що вони там багато м'ячів втрачали, вони все одно пруть і пруть на ворота збірної Чехії. Щоправда, да, більшість оцих проривів не доходили до удару, але старалися. Щоправда, чехи забили першими, там Адам Гложек забив гол обличчям, гол скасовано було через гру рукою, тому що Адам Гложек там в тому епізоді зіграв рукою, гол скасували. І забили першими, до речі, саме грузини. Вони заробили пенальті. Щоправда, до цього там Мамардашвілі, його перформанс, знову ж таки, пару якісних сейвів він зробив, фантастичних сейвів. І Грузія отримала право на пенальті на 45+, там в роздягальню забив якраз Мікіатадзе, перший футболіст, який забив і туркам. І зараз він робить дубль, забиває з пенальті доволі переконливо. І грузини йшли по перерві з перемогою 1-0, вони мали б втримувати, і вони далі грали, як вони вміють. Тобто на контратаках весело, активно на флангах, і це все було прекрасно, але ну, Чехія вкатувала в газон, чехи систематично створювали моменти, в них за другий тайм 14 ударів, якщо порівнювати з грузинами, в них всього 3 удари, 0 в ствір. Було дуже багато бажання, в них було дуже багато якісних обіграшів, але мало конструктиву в завершальній фазі. Оце єдине, що їм не вистачає реалізації, можливо, десь зіграності певної теж. Але те, як вони вибігали в контратаки, Кварацхелія, там і 3 в 3 були виходи, і були в 2 в 2 виходи, не реалізовували, розумієте, не вистачало хімії, не вистачало якості, от саме в завершенні. Ну і прикрим епізодом для них стався гол, коли забив Патрік Шик, все-таки домоглися свого чехи на ближній стійці. Патрік Шик перевісив при стандарті, змогли забити свій типовий чеський гол. Патрік Шик – це, ну, один з найкращих бомбардирів збірної Чехії. На минулому чемпіонаті Європи він забив 5, зараз він забиває тільки перший, щоправда, потім його поміняли, бо він травмувався, скоріш за все. От. Але чехи змогли зрівняти, і далі вони тисли на ворота збірної Грузії для того, щоб виграти цей матч. Іронія долі в тому, що грузини отримали шанс на останніх секундах. Пам'ятаєте матч проти збірної Туреччини, коли вони так само отримали ідеальну нагоду забити, там фактично на останніх секундах вони створили два 100% моменти і не забили їх. І отримали контратаку, пропустили третій. В цьому матчі Так сталося, що вони теж отримали свій шанс, але вже шансу відповісти у чехів не було. Тобто у Грузії був от буліт. Вони виходили 2 в 1. 2 в 1 виходили, чи навіть 3 в 1. Тобто там реально контратака, з якої не забити було важче, ніж забити. І Грузія не забила. Вийшов футболіст Саба Лобджанідзе, друзі. Це не той Лобджанідзе, який колись грав в УПЛ, це зовсім інший футболіст. Але от він вийшов на свіжих ногах. На 82-й він вийшов, і в нього була контратака там на 90 плюс 5. То він там 10 хвилин тільки пограв, включився на швидкості, здорово йому викотили м'яч, і він в дотик б'є вище. Б'є вище, маже, і Грузія грає в нічию. Забиває, грузини виграють 3 очки, і далі може все, що хоче бути. В принципі, шанси і деякі залишалися. Так, грузини буде важко. Зараз по таблиці в кінці ми подивимося. Ось таку структуру дали грузини. Ми бачимо, що чехи в основному розігрували по флангам. Збірна Чехії давила тільки через правий, лівий фланг, розігрували через свою половину поля і, ну, намагалися прострілювати, вішати. Там фактично за другий тайм вони дуже багато подач зробили з флангів. Від своїх воріт грали грузини. Ну і, звісно, на контратаках, де ми бачимо якраз Кварацхелію трошки вище, який намагався, як умовний Михайло Мудрик збірної України, коли ми граємо низько і граємо від своїх воріт, намагалися використовувати його на просторі, його швидкість, він вривався, він давав динаміку, він реально топово сьогодні відіграв, його наздогнати було складно. Так само і на правому фланзі футболісти теж перекатували, дуже здорово тримали грузини м'яч на своїй половині, але на половині поля суперника, ну, фактично складно було грузинам тримати м'яч, вони в основному створювали на контратаках. І чехи в цьому плані, звісно, по структурі переважали, вони, ну, фактично забрали все, що можна було забрати на футбольному полі. Ну і в цілому, те, про що ми говорили, це XG 3.11 у збірної Чехії, 1.09 у Грузії, тобто вони на один гол створили, один забили, але могли забивати більше. По тих моментах, які складалися, дійсно, по ударах 27-5, в ствір 12-1, ну, шалена, ви бачите, нереалізація в Чехії, в них моментів було, ну, тьма. Мамардашвілі, ну, це найкращий перформанс станом на зараз на цьому турнірі від голкіпера. Ну, WhoScored, до речі, показує більше сейвів. Я дивився статистику через FlashScore, там 7 сейвів. В WhoScored пише 11 сейвів від Мамардашвілі. Ви подивіться просто кучність цих ударів, цих сейвів, це фантастика. 11, ну це неймовірний показник. Він реально не дав забити чехам більше, ніж вони забили. Це найкращий гравець цього матчу, 100%. І 9,3 оцінка за даними WhoScored. Фантастична гра від нього. Ну і нереалізація від Чехії. Вони втратили тут, звісно, 3 очки. А грузини, навпаки, вони теж втратили, в принципі, 3 очки в кінці, але За настрій, за те, як вони грають на цьому турнірі, це, напевно, найдинамічніша збірна і найнепередбачуваніша на цьому чемпіонаті Європи. Наступний матч Турція-Португалія, де португальці не помітили турків. З рахунком 0-3 перемогла команда Кріштіану Роналду, можна сказати. Взагалі Роналду сьогодні хороший матч провів. З точки зору того, що він грав на команду в більшості випадків. І, в принципі, португальці взялися за діло відразу з першої ж хвилини. Вони забрали і м'яч під контроль, і настворювали моментів, і забили першими саме на початку фактично цього матчу, на 21-й хвилині, якраз з непоганої комбінації, де Бернардо Сілва її завершив. І доволі швидко португальці забили другий м'яч в цьому матчі. Турки вийшли якимось, ну не знаю, розібраними. І в захисті видно, що ця команда, ну от як Грузія, знаєте, вона така якби куражна команда. Якщо вони десь вловлять кураж, то буде от такий матч, як з Грузією. Якщо ні, будуть такі помилки, як з другим м'ячем. Ну, якщо ви не бачили, передивіться в Телеграмі, там я дав пост і повністю відео, фрагмент цього м'яча. Ну це, я чесно подивився повтор, я подумав, що це чемпіонат України. Я пам'ятаю, там приблизно гол в ворота Ворскли залітав в цьому сезоні такий, от свої ворота, коли назад дається передача, голкіпер виходить з воріт, передача йде взагалі не в ноги голкіперу, а прямісінько в ворота. І далі вже і захисник повертався назад, і голкіпер біг назад, але не встигли вони за м'ячем. В підсумку забили в свої, ну це фантастика. А Кайдін, я не знаю, як він давав передачу цю назад, він якось не дивився навіть, чи де голкіпер, чи він вибігає. Голкіпер чомусь побіг до центрального захисника поближче, щоб, можливо, швидше отримати передачу, а той навіть не глянув, просто віддав передачу на осліп і вийшло так, що забив свої. А голкіпер в шоці, він виходить, бачить, що передача взагалі не в ноги йде. Ну, якийсь десь збалансована гра була від турків, і португальці цим скористалися, їм набагато простіше було. Психологічно Турція була зломлена після якраз цього забитого голу. В принципі, турки теж створювали момент, не сказати, що там були якісь феноменальні шанси, але вони самі винні в цьому. Вони самі винні в тому, що вони ось такі розібрані вийшли. І другий тайм, ну в першому таймі все найцікавіше, от якраз два забиті м'ячі, де і турки самі себе поховали. Другий тайм був формальністю, тому що якось не було бажання, вже не було цієї активності, не було якогось настрою, знаєте, у турків, який був проти грузинів. І дуже здорово, от Португалія, сьогодні Ліау непоганий матч, я вважаю, в першому таймі відіграв. Центр поля, як завжди, Бруно Фернандеш, Бернардо Сілва, сьогодні вони й забили. Сьогодні Роналду мав шанси і віддав гольову передачу. Третій гол, до нього можна перейти. Це гол, де я здивувався, тому що португальці отримали фантастичний шанс. Роналду виходив сам на сам. Роналду виходив сам на сам з голкіпером. Раніше в 99, не знаю, відсотках в таких моментах Роналду пробивав би. Да, можливо, там трошки гостренький куток був і, можливо, складно було обіграти голкіпера, але для Роналду це не проблема. Він би все одно пробивав це. Для нього статистика — це євро. Я розумію, якийсь рядовий матч чемпіонат, але це чемпіонат Європи.
Для Роналду важлива статистика, це останній чемпіонат Європи для нього, скоріш за все. І якби він віддає передачу на пусті. Да, в вигідній позиції Бруно Фернандеш опинявся, згоден, і Роналду мав віддавати. Він віддав підсумку передачу на Бруно Фернандеша на пусті, і Бруно Фернандеш віддячив. І, чесно кажучи, Роналду тут показав себе з найкращої сторони, що, в принципі, він зіграв як командний гравець, а не як індивідуаліст. І він молодець. Але після цього моменту він хотів, щоб тим же відповідали його партнери. І кожного разу, коли на нього не йшла передача, футболісти брали на себе ініціативу, Роналду просто махав руками, розмахував, показував, чому не віддаєте на мене? Я ж ось, будь ласка, дай, я відкритий. Роналду плювався там, звісно, і десь не віддячили йому. Тут шкода було, якщо чесно, Роналду, він молодець сьогодні. Я вважаю, що він найкращий гравець матчу. Він сьогодні працював на команду, пускався за м'ячем, здорово створював, відтягував на себе футболістів, на фланги зміщувався, багато роботи виконав Роналду. І оцінка в нього 8,0. В Бернардо Сілви теж хороша, 8,2 він і забив. І Бруно Фернандеш взагалі, центр поля фантастичний, і голкіпер в пару епізодах врятував, де Турція створювала. Але в цілому другий тайм закрили португальці і далі вже догравали матч. Турки якось без настрою вийшли, ну, чесно кажучи, розчарували. Я очікував більшого від збірної Туреччини в цьому поєдинку, а португальці виходять напряму вже в 1/8, можна з цим їх привітати, доволі рівно пройшли. Я думав, в них будуть більші проблеми, чесно. Очікував, що вони прям будуть пролізати. Ну, інтрига буде до останнього туру. Але португальці рівно, як і всі топові збірні, поки що проходить цей чемпіонат Європи. Подивимося, що там буде в 1/8. Останній матч – це Бельгія-Румунія, друзі. Це те, чого ми чекали, тому що ми хотіли побачити, ну, оцю збірну Румунії, яка хлопнула нас 3-0 на фоні Бельгії, з якою нам грати третій тур. Ну і взагалі, який результат нас тут влаштовував, ми там на стрімі обговорювали перед матчем і так далі. Ми розуміли, що Бельгія обіграє румунів. Ідеальним варіантом для нас було, що бельгійці відгрузили 5 і більше м'ячів румунам, і тоді ми мали б, ну, шанси на те, щоб там, якщо в нас складеться така ситуація, що буде рівна кількість очок у всіх, в румунів була б там, можливо, менша різниця, мінусова різниця, а в нас там краще, і ми могли пройти. Ні, це не спрацювало, бельгійці зіграли тільки для себе в результат, вони виграли. Вони виграли важко. Давайте розбиратися по цьому матчу, тому що, да, Бельгія відразу взяла м'яч під контроль. Бельгія відразу, ну, грала першим номером. Взагалі, румуни не могли апріорі грати на рівних з бельгійцями, це було зрозуміло. І в першому таймі дуже швидкий м'яч забила Бельгія. Відразу з першого моменту це їм допомогло психологічно, тому що, ну, далі вже було набагато легше грати і забили хороший м'яч, забили в стилі якраз румунів, знайшли от вільний простір в 14-й зоні, дуже здорово. Ромелу Лукаку, на нього пішла передача, він поставив свій здоровий корпус і другим дотиком вже віддав на Тіліманса, який набігав і фактично там з лінії штрафної площі в 14-й зоні пробивав і вразив ворота. Там, ну, фактично не було часу оцінити ситуацію голкіперу.
Було близька дистанція до воріт 18 метрів, плюс швидко летів м'яч, добре влучив Тіліманс. І плюс кидалися під м'яч там Станчу, два центральні захисники, три футболісти збірної Румунії, ніхто не зміг заблокувати удар. В підсумку Ніце не встиг зреагувати на цей момент, і тому що там не прям в куточок летіло. І забиває Бельгія на початку, це їм додало якоїсь впевненості, потім вони створили ще кілька моментів, дуже хороших, там і Лукаку знову не дозабивав своїх моментів. Те, як грав Доку, друзі, ну це проблема для нас. Доку розривав сьогодні фланг збірної Румунії, оцей там, де непоганий, здавалося б, правий захисник Рацю, де йому допомагав і Данісмен, і центральний захисники Драгушин. Доку все одно було, хто в них грає в захисті. Він обігрував, раз за разом ішов дриблінг, вдалих обводок в нього дуже багато, вдалих обіграшів в нього багато в цьому матчі. Він дійсно загострював, да, можливо, в нього мало таких якісних передач було, але якщо порівнювати от Доку і Михайла Мудрика, ну, як на мене, суттєва різниця в якості і в класі. Мудрик, можливо, швидше за Доку, але той дриблінг, який дає Доку, за рахунок цього дриблінга він може обіграти двох-трьох футболістів, зайти в штрафну. І отут важливо, що Михайло Мудрик в такій ситуації дуже рідко дає або точний пас, або завершує епізод ударом. Доку дуже часто завершує епізод ударом або якісною передачею на партнера, хоча б по направленню точною передачею на партнера. Тобто Доку в цьому епізоді набагато кращий з точки зору якості і продуктивності своїх дій. От цьому і різниця. І це дуже проблемна ще й для нас позиція. У нас на тому фланзі грає Конопля або Тимчик. Це не найкращі праві захисники з точки зору саме захисту. Потрібно зазначити, що в румунів, ну, які шанси були? В них був в першому таймі момент з кутового, те, що вони вміють, да? Зі стандарту створили момент, розіграли, зробили навіс на свого Драгушина, і той пробивав вже головою, Кастілс врятував. Кастілс сьогодні фантастичний матч відіграв, я вважаю. Це один із теж еталонних матчів для нього, тому що він не пропустив, він сейвив, і він сьогодні в гольову фактично Де Брюйне віддав. От. І, в принципі, момент вони ще мали саме Даніса Мана. Оце, напевно, найнебезпечніший момент, який був в них в цьому матчі. При рахунку 1-0 в другому таймі феноменальний вихід Даніса Мана, сам на сам, чистий буліт, бери й забивай. Кастілс врятував в цьому епізоді Бельгію. І це дало дійсно психологічне піднесення саме футболістам збірної Бельгії. І після цього епізоду вони вже забили. Хоча до цього був ще момент Лукаку, начебто забив, начебто відсвяткував, гол зарахували, 2-0, це було на 63-й хвилині, ще до моменту Даніса Мана.
Але гол скасовано, там був мінімальний офсайд плеча Лукаку, трішки колінця Лукаку і трішки носочка в Ромелу. Було в офсайді. От, в цьому епізоді, де він забивав. Тобто Лукаку вже на цьому турнірі забив три м'ячі. І всі три було скасовано. Не щастить людині. Ну, блін, буває, в офсайди залізає, то рукою партнер зіграє, то ще якась фігня з ним станеться. Щоправда, бельгійці все-таки знайшли для себе момент в кінці гри. Кастелс просто вибиває м'яч до центру поля дуже сильно, на половину поля збірної Румунії. Там невеличкий рикошет від захисника збірної Румунії. Він трішки пришвидшує м'яч, який летить в сторону якраз штрафної площі румунів. На м'ячі Де Брюйне виходить сам на сам і забиває гол якраз ідеально з асисту Кастелса. Це був саме асист, я вважаю. Тому треба ще раз взяти на замітку ці всі епізоди. Після цього забитого голу бельгійці ще один раз спробували так само. Кастелс вибиває туди, Лукаку чіпляється, скида на Де Брюйне, і той вже там або фінтить, або виходить сам на сам. Но в другому епізоді вже не вийшло, там, по-моєму, було порушення правил в атаці. Тобто це одна із награних, мені здається, награних епізодів збірної Бельгії, тому що в них є фактурний Лукаку, який може повигравати. В першому таймі Лукаку, фу, він там повозив захисників. Так навозив румунів, що вони вже реально під кінець видихлися. І тому отримали шанс бельгійці забити другий. Взагалі Бельгія, я вважаю, в них погана реалізація в цьому матчі. За весь матч вони завдали 20 ударів проти 14 в румунів. У румунів були багато дальніх ударів теж. Вони молодці в цьому плані, вони не дали зіграти Бельгії так, як вони хотіли. Бельгія хотіла забити в першому таймі багато м'ячів, там 2-3, щоб закрити гру. В них не вийшло. Реалізація на низькому рівні в бельгійців. Те, що вони швидкий м'яч забили, окей, но до цього моментів, там в Доку моменти, в Лукаку моменти, Тіліманс пробивав, Де Брюйне мав, з дальньої дистанції пробивав, то голкіпер рятував в епізодах, Ніце теж доволі непоганий матч відіграв. Тобто ми прослідковуємо проблему і в захисті при контратаках румуни мали шанси. Дальні удари провалюються в деяких епізодах опорна зона, і румуни отримали шанс на дальні удари. Просто що, ну, на жаль, в цьому матчі, на жаль, просто вони саме з Україною всі свої дальні удари забили. Тут в них уже так не виходило пробивати. Вони в основному мазали або били в захисників. Ну і ось ми бачимо зараз повну картину. 2-0, 1,8 XG у Бельгії, 0,83 в Румунії. В принципі, це їхній такий середній XG за матч. Вони мали б забивати, і я вважаю, що мінімум один м'яч вони награли на нього. Володіння було таке посереднє, хоча в першому таймі бельгійців воно було набагато краще, тут 55 на 45. Ударів ствіру 9-5. 9 ударів ствіру бельгійців. 9 – це багато. І не дозабивали вони своїх моментів, я вважаю. Бельгія могла забити, ну, більше, набагато. Мінімум 4 м'яча вони мали б забивати в цьому матчі. Ну і кращим гравцем матчу став Кевін Де Брюйне, я тільки можу погодитися з цим, тому що те, наскільки він топово зіграв в цьому поєдинку, забив переможний м'яч. Да, Тіліманс на початку, але потім його вже не так було видно, плюс його потім замінили. Лукаку, як завжди, нещасливо. Для нього нещасливий поєдинок, бо він не зміг забити, але віддав асист на Тіліманса. Це теж важливий вчинок від нього. І, ну, головна зірка збірної Бельгії став головним героєм цього поєдинку. По іншим даним ми бачимо, що, ну, в принципі, переважали бельгійці, румуни грали тільки від своїх воріт на контратаках і вертикально, звісно. І дальні удари ми бачимо, з яких позицій, з дальніх дистанцій стріляли румуни, стріляли, але як з Україною вже не буде збірна Румунії. Ми бачимо, що стабільності цій команді теж не вистачає, але бути стабільним проти такої збірної Бельгії дуже і дуже складно. Що по групам? Давайте з групи F розпочнемо. Португалія виходить напряму, в них 6 очок. Туреччина має хорошу перевагу зараз над чехами і грузинами, тобто їм, я думаю, влаштує нічия в наступному поєдинку. А от збірна Чехія, Грузія, в принципі, має шанси. І дуже добре, знаєте, що для грузинів? Що Португалія буде невмотивована. Вони можуть вийти другим складом, і Грузія отут може зловити. Отут в них шанс заробити 3 очки. Я вважаю, що Грузія цілком може з тим футболом, який вони демонструють, заробити 3 очки. І в них буде 4, і тоді шанси на те, щоб вийти, будуть вищими. Набагато. Ну, все може статися, звісно, але ну і чехи проти Турції — це лобовий матч цієї групи, тому цікаво подивитися. Ну і рейтинг ми бачимо вже команд, які займають третє місце. І з нашої групи поки що тут є Словаччина. Ми бачимо, що з різницею забитих пропущених в 0 вони знаходяться на другій позиції станом на зараз. Тому Україні на заміточку. На що вказує наша група, друзі? У всіх команд по 3 очки. Це фантастика. Єдина група, в якій така ситуація вимальовується. На жаль, при таких розкладах ми знаходимося на останньому місці. В нас мінус 2 різниця забитих. При тому, коли в усіх команд в групі рівна кількість очок, як наслідок порахувати очні зустрічі тут дуже складно, тому що, ну, по факту збірна України має бути вище за Словаччину, Румунія, в принципі, має бути нижче за Бельгію, але воно так не працює. Якщо у команд рівна кількість очок, далі рахується уже різниця забитих пропущених. Тут ми бачимо по різниці забитих пропущених плюс 1 в Румунії і в Бельгії, тому вони знаходяться перше, друге місце. Словаччина на третьому, бо в них 0, а в нас мінус 2. За рахунок цього мінус 2, за рахунок того, що ми 3 м'ячі від Румунії впустили, ми зараз на останньому місці. От вам аукнулося зараз оцей програш ганебний від румунів.
І ми розуміємо, що для нас виграти матч проти Бельгії, як би це нереально звучало, це вихід із групи. Да. Обігруй Бельгію, і там уже не дивися, хто як зіграє. Там не важливо вже, хто як зіграє. Ми обіграли Бельгію, ми вийшли в 1/8. 100%, друзі. Там не з другого місця, з першого неважливо вже. Там будемо дивитись, хто нам потрапить. Там, скоріш за все, група Д, напевно. В ситуації, якщо ми зіграємо в нічию з бельгійцями, в нас по 4 з Бельгією, ми будемо нижче за бельгійців, тому що в нас різниця забитих пропущених включиться. І що нам вигідно буде в такій ситуації? Нам буде невигідна нічия Румунії і Словаччині, тому що тоді включиться різниця забитих пропущених, а ми в цьому випадку вилітаємо. Ми розуміємо, що це нам не окей. І в даному випадку, навіть якщо ми програємо, нічия Бельгії, точніше Румунії і Словакії, теж не влаштує, тому що ми теж на останньому залишимось. Тобто, в разі нічиєї з бельгійцями, нам вигідно, щоб Румунія виграла в Словаччини. Тобто нам не потрібно, щоб Словаччина жодного очка набирала. В цьому випадку стаємо на третє місце. І, в принципі, з 4 очками більш реально, що ми там залишимося. Якщо ми програємо бельгійцям, то в даному випадку в нас все одно залишаються шанси, тільки в тому випадку, якщо Словаччина програє румунам, і бажано, щоб румуни накидали їм там, ну, різницю в 2 м'ячі. Тоді вже очна зустріч включиться, і у України тут краща ситуація, ми будемо на третьому місці, але не факт, що ми вийдемо на євро напряму, в 1/8 я маю на увазі, якщо в усіх командах, ну, знаєте, там будуть по 4 очки або краща різниця забитих пропущених. Тобто все зводиться до того, що нам потрібно мінімум не програвати Бельгії, а взагалі вигравати. Для того, щоб не рахувати оці всі, що нам потрібно, а що не потрібно, самі розумієте. Тобто ситуація в нас погана, ситуація в нас найгірша, напевно, з усіх команд, які знаходяться в цій групі, того, що нам потрібно більше дивитися не на себе, якщо ми не обіграємо Бельгію, а на інших суперників. От така от ситуація погана для нашої збірної. Ми детально розберемо гру збірної Бельгії взагалі в контексті нашої команди і анонс на матч Україна-Бельгія. Очікуйте відео анонс в найближчі дні. Завтра його запишу, скоріш за все, післязавтра ви побачите це відео, там дам свій прогноз, орієнтовний склад на матч проти Бельгії. Ну і, звісно, детальніше розберемо бельгійців і всю ситуацію саме в цій групі. На цей тур мої прогнози виглядають таким чином. Ставив на чехів, не вгадав результат, чехи не дотисли. Ставив на Певну сенсацію від турків на 1-1. Португали 3-0 дали. Тут я теж не вгадав. Ну, вгадав хоч і результат, і сам рахунок матчу Бельгія-Румунія 2-0. Хоч щось потішне. Але була людина, яка вгадала прям фактично все, як мінімум результати. Це Максим, найкращий прогнозист 9-го ігрового дня. В Телеграмі він поставив, вгадав рахунок матчу Грузія-Чехія 1-1, поставив на перемогу Португалії 2-1. І 2-0 рахунок вгадав матчу Бельгія-Румунія. Тому вітаю, Максим. Дійсно дуже топово спрогнозував матчі 9-го ігрового дня. А вам вдячний за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, очікуйте наступних відео і прямих трансляцій. Будемо вболівати за нашу збірну, як би тяжко не було, друзі. Всім до нових зустрічей.